Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». першого липня в Україні стартуватиме вступна кампанія у заклади вищої освіти. Звичайно, не всі абітурієнти стануть студентами, для когось це прирівнюється до смерті, мовляв, все, на цьому життя зупиняється. Однак ми розуміємо, що це не так. Де і як здобувати сили, щоб долати нові вершини? Про це і не тільки ми сьогодні спілкуємося в нашій передачі з психологом Вірою Бурак. Пані Віро, я вас щиро вітаю.
Доброго дня.
Звичайно, я зачепила тему абітурієнтів. Я знаю, що такі поразки, якщо вони відбуваються, то вони навіть дуже трагічно відбуваються не так на дітях, як часом на батьках. Однак вони стосуються не тільки абітурієнтів, а кожного з нас. Адже впродовж життя ми щораз ставимо собі якісь цілі, хочемо їх досягати, але, на превеликий жаль, не завжди їх досягаємо і, як кажуть, зустрічаємося з такими поразками. І хтось дійсно, як кажуть, стає просто безсилим і опиняється в якомусь тупіку і вважає, що далі шляху немає. Навчіть нас, як долати ці періоди свого життя і як навчитися підніматися і рухатися впевнено вперед.
Доброго дня ще раз. Дякую вам за запрошення. Так, зараз така вступна кампанія для абітурієнтів, я б так сказала, тривожна і важлива. І не тільки для абітурієнтів, а також для їхніх батьків. Тому саме найважливіше, щоб батьки на цьому такому важкому шляху змогли підтримати своїх дітей. Щоб, знаєте, коли навіть якщо і будуть якісь невдачі, щоб вони ні в якому разі не акцентували на цих невдачах, щоб не говорили, що «а от я тобі там казала», або «я тобі казав, треба було більше вчитись, або там займатись». В такий момент дітям треба, наоборот, ще більше підтримки. Хочеться, знаєте, щоб батьки обгорнули своїх дітей таким теплом, любов'ю, щоб діти відчули, що їх поважають, враховувати їхню думку. І, як би це так,
Дуже часто, коли людина опиняється Перед поразкою вона намагається всіх довкола звинуватити, а не шукати якісь, як кажуть, проблеми в собі. Що, можливо, ти був недосконало підготовлений, тому так з тобою трапилося, а не тому, що хтось дуже прискіпливо відносився там до тої чи іншої людини, так? Напевно, треба навчитися аналізувати всі свої шляхи, так?
Так.
Робити певні висновки, щоб в майбутньому вже не повторювати тих самих помилок.
Ну, звичайно, що треба проаналізувати, де була помилка, проаналізувати і як її усунути. Але я кажу, якщо навіть ваша дитина не поступила, нічого страшного немає. Треба просто дати час відпочинку. Протягом року можна волонтерити або влаштуватися на якусь іншу роботу. Я вважаю, що рік, навіть якщо і коли дитина зараз не поступить і буде в неї рік часу, протягом цього року вона зможе більш інтенсивно підготуватись, вибрати, можливо, вона і вибере іншу професію, яку вона хотіла ці, попередньо, тому що діти ростуть, у них змінюється думка, у них змінюється світогляд.
Цілком можливо, так.
Так що немає нічого такого страшного. Це є не поразка, це є ще просто закінчення однієї історії, можна так сказати.
Е, Пані Віро, нам легко про це говорити, але я собі уявляю, навіть якщо ми не беремо вже дітей, так, для які, які роблять перші такі серйозні кроки в своєму житті. Ось уявімо, що ми беремо якогось спортсмена або людину, яка готувала там якусь певну дисертацію. І вони готувалися до тої події завершальної не один рік, а впродовж тривалого часу. І ось тут раптом, от, ну, якщо ми беремо спортсмена, так, він готується до Олімпіади, впродовж багатьох років бере участь в різноманітних чемпіонатах, внутрішніх, європейських, світових. Він е, раптом раз і не проходить кваліфікацію і не потрапляє до цієї Олімпіади. І він розуміє, що роки вже спливають, і що такого шансу в його житті більше вже ніколи не буде. І дуже часто такі моменти сприймаються надзвичайно трагічно. Як людині в цій ситуації порятувати себе? Як переконати, що життя на цьому не зупиняється?
Ну, звичайно, що життя на цьому не зупиняється. Це ще один етап, який до кінця не пройдений. І якщо важко справитися емоційно і психологічно самому, якщо немає кола підтримки однодумців, ну тоді варто людині звернутися по допомогу до психолога. І я думаю, що в будь-якому випадку людині допоможе з цього вийти, тому що... Але, в принципі, я думаю, що якщо в нас спортсмени і в коло спілкування велике, знайдеться та людина, яка буде вірити до кінця в його перемогу. Завжди є переможці і є переможені.
Немає такого, щоб е, е, людина десь не помилялася, на тому і люди, щоб на якомусь етапі зробити помилку. Ну, якось так.
Пані Віра, мені здається, що, можливо, це, як кажуть, ще починається все зі старту. Коли от дитині, наприклад, її батьки там готують вступити, наприклад, до медичного закладу, так? І з маличку їй кажуть про те, що вона повинна туди вступити. Звичайно, вони роблять все можливе, щоб дитина здобувала певні якісь предмети там, так, щоб був рівень знань. Але вони їй кажуть, ти повинна, ти зобов'язана. Дуже багато покладають надій, і це, як кажуть, все в голову входить, і ти відчуваєш, що ти, якщо ти це не зробиш, то це вже кінець життя. Можливо, дуже багато вимог закладається спочатку, можливо, не варто навіть батькам цього робити. Дитина просто повинна здобувати певні знання. Якщо вона і вийде, то вийде, не вийде там, вийде в іншому місці. Що життя не тільки воно заключено тільки в тому, що ти повинен стати медиком. Ну а раптом дитині закладено щось інше.
Ну, дивіться, так як, е, ну, правда, е, чомусь у нас так у батьків закладено, що ми любимо диктувати свої умови своїм дітям з маличку. Але е, не потрібно цього робити. І е, було б дуже добре, щоб е, для батьків, так як я психолог, можу порадити, є спеціальні тести, щоб визначити, до якої професії ваша дитина більш схильна. І вже в тому напрямку е, починати працювати. Але ні в якому разі не нав'язувати. Не нав'язувати, от ми говоримо, ви говорили за медиків, не всі діти можуть перенести вигляд крові. Якщо дитина не може, в неї така непереносимість, як з неї буде медик? Вона не зможе навіть собі надати елементарну медичну допомогу, не, не говорячи вже про інших. Завжди треба вважати на е, погляди і на думку своїх дітей і підтримувати їх. Підтримувати в любих їхніх починаннях.
Але випробування людина впродовж життя, якщо вона амбітна людина, так? Вона має, хоче чогось добиватися в цьому житті, вона періодично ставить перед собою певні цілі, так? От навіть уявімо, виборчі кампанії відбуваються, не вступні, а виборчі кампанії, там депутати на якусь посаду. І людина, яка готувала себе до цього, теж впродовж якогось часу. У неї є свої плани, у неї якісь є певні задуми, вона розуміє, що коли вона посаде ту, посяде ту чи іншу посаду, що вона дуже багато чого може зробити. І тут раптом виграє не вона. І теж вік, вона розуміє, що вже вік їй не дозволить наступного разу брати участь у цій виборчій кампанії. І такий величезний розпач, як такій людині, якій вже п'ятдесят років, сорок з чимось років, пережити такі поразки. Бо це поразки.
Ну так, це поразки. Але я думаю, що Якщо людині п'ятдесят, і в неї є якась ціль, яка була протягом життя, можна домовитись, <laughs> знаєте, підключити свою кампанію, домовитися там, от, наприклад, з тим, хто виграв. Ну, завжди вихід знаходиться, тільки треба захотіти його знайти. <laughs>
Пані Віро, я розумію, знаєте, можливо, з часом воно і знайдеться, але ось оцей період, я програв, сьогодні я програв. І з цією думкою я буду жити, так, але з цією думкою, ви ж розумієте, ця людина буде жити не тиждень.
Ну, це сьогодні. Так.
Три місяці – це однозначно, коби не більше. Тут буде і образа, і на тих, хто його не підтримав, так?
Так, буде стрес, буде образа, але дихальні вправи, зосередження на своєму майбутньому. Ну, в принципі, якось так, тому що в кожного, кожен реагує на е, таку проблему по-різному, і не можемо ми говорити за всіх.
Ну, я, я розумію. Знаєте, мене в такому випадку завжди дуже захоплюють спортсмени. Тому що ми знаємо, що жодного спортсмена такого немає, який би постійно вигравав, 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 так? Десь або на перших етапах, або десь навіть уже піднявшись на певний п'єдестал, раптом поразка. І це дуже сильний удар по людині, по особистості. Однак вони завжди знаходять в собі сили і наступного разу знову виходять, як кажуть, на стартову пряму і починають боротися за перемогу. Звідки у спортсменів це?
Ну, дивіться, вони спортсмени, їх от, готують до, е, тако, до сили духу ще з малку. Їх е, е, тренера підготовлюють для того, що є поразки і є е, виграші.
Тому мені здається, що одне з завдань викладачів, викладачів, особливо початкових класів,
Е, навчити дітей сприймати поразку не як поразку, як якесь уже закінчення, що все, ти вже в, в, ніхто і в тебе вже нічого не вийде. Поразка – це просто от на якомусь етапі твого життя. Але життя продовжується, ти маєш боротися, і в кінечному результаті ти завжди досягнеш успіху.
тобто з більшою легкістю сприймати такі речі.
Так.
Розуміти, що, що в твоєму житті їх іще буде анадцять.
Це нормально.
Знаєте, як хтось, як кажуть, ішов стежкою, упав.
Так.
І каже, ага, значить, я туди не піду, я йду сюди. А хтось каже, ні, я піду сюди, я доведу собі і іншим, що все-таки це моя стежка.
Так.
Тобто кожного разу треба знаходити якісь внутрішні сили, але для цього, щоб вони були, ми повинні дітей з маличку навчитися вірити в себе, в свої можливості і в те, що, як ви казали, що це не кінець життя, це тільки початок.
Навчати. Це початок, це просто кінець однієї історії, але не кінець життя. Тому що треба, і треба ці поразки сприймати як Навча... як прожитий етап і як свого роду практику. Знаєте, людина проходить там на навчання, потім її відправляють на практику. А це ви, в принципі, відпрактикували щось, і вже слідуючий раз ви розумієте, що таку саму помилку ви не зробите, тому що вона вже була. Або схожа ситуація.
Знаєте, бувають ще такі цікаві моменти, коли людина, наприклад, вступає в якийсь заклад навчальний, так, вона цього року не пройшла, наступного року не пройшла. І є ж такі дуже настирливі, які в третій раз будуть пробувати і знову не проходять. Чи варто цій людині продовжувати цей шлях? І як їй прийти до думки, що це не її? Бо ж такі моменти бувають в житті.
Бувають. І ви знаєте, мені здається, що все ж таки варто продовжувати.
Продовжувати?
Продовжувати, тому що в... Але перед тим, як продовжувати, треба проаналізувати, де була помилка, пропрацювати цю помилку, де треба підтягнути там якийсь предмет. От, і на цих помилках навчишся, і все рівно в кінцевому результаті ти досягнеш того результату, якого ти хотів. Ну, я вважаю, що ніколи не потрібно от просто опускати руки. Треба завжди йти до своєї мети. Це може бути рік, два, три, це може і десять років бути. Є випадки, що люди поступають і в п'ятдесят років. І вчаться, і здають ем ен те, і там на прохідний бал вони здають, і щасливі йдуть в якісь вузи, і здобувають свою освіту. Получається, що вони закривають свій гештальт протягом, як от вони весь цей час жили з тим, що от я хочу вчитися, а не було можливості в людини, наприклад, там, або сімейні обставини.
Угу.
Але в кінечному результаті вона добилася, вона закрила цей гештальт, її вже нічого не мучить. В неї душа буде спокійна. І повірте, ця людина буде настільки віддано вчитися і віддавати себе навчанню, що я думаю, що такі люди, в принципі, закінчують з червоними дипломами вузи в кінечному результаті.
Ну, мені здається, що це теж якісь щасливі люди, тому що вони, принаймні, знають, чого вони хочуть, і ставлять перед собою певні цілі. Бо, ну, погодьтеся, не кожен, завершуючи школу, знає, ким він хоче стати.
Ну, я можу сказати, що у нас вісімдесят відсотків дітей, які закінчують школу, вони не знають, ким вони хочуть стати.
Тому та людина, яка має мрію, вона вже щаслива, так?
Так, так, так,
Вона вже якби обрана, і якщо вона відчуває в собі потребу там, як кажуть, визначитися, то вона повинна йти і добивати це до кінця.
так.
Тому що недаремно їй закладено таке бажання.
Ну так.
Пані Віра, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час сьогодні, прийшли до нас. Звичайно, хочеться сказати всім абітурієнтам: вірте в себе, в свої можливості, ви обов'язково досягнете бажаного, якщо не в цьому році, то в наступному точно. Ну і, звичайно, батькам велика порада не приймати поразку своєї дитини як щось таке вже смертельне, смертельне і непоправиме. Вірте в своїх людей, дітей, любіть своїх дітей і будьте щасливими. Наша програма на цьому завершена. Я, як завжди, прощаюся з вами до наступного разу.